Чергове знищення ворожого корабля. Військові ГУР прорідили морський парк окупантів у тимчасово окупованому Криму. Відтепер Сергій Котов має лише один морський курс – на дно. Відновлення судна неможливе. Без довгих передмов давайте вдаватись у деталі. Це канал Сейчас, підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео і рушаймо. Ніч з четвертого на п'яте березня видалась вельми вдалою для ГУР та всіх українців. Сьогодні зранку стало відомо, що один із спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України відправив у вічне плавання судно Чорноморського флоту ворога у водах анексованого Криму, вартість якого плюс-мінус шістдесят п'ять мільйонів доларів. Про це повідомили у телеграм-каналі ГУРМОУ близько дев'ятої ранку за Києвом. Крім того, там опублікували і ролик зі знищенням, який ви бачите на екранах. То який же корабель потрапив під приціл наших та чим його вдалося ліквідувати? Останнє, що побачив корабель Сергій Котов, морські дрони «Магура Ві п'ять». У ГУР уточнюють, що в цю карколомну ніч вдалу операцію здійснив спецпідрозділ «Груп тринадцять». Цитую відомство. У ніч з четвертого на п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ ГУРМО України «Груп тринадцять» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф Сергій Котов. Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами Зе Ес У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Які ж частини корабля-окупанта потрапили під удар, уточнюють у ГУР. Цитую. Внаслідок удару морськими дронами «Магура Ві п'ять» російський корабель проекту двадцять два сто шістдесят Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. На момент удару Сергій Котов розташовувався недалеко від Керченської протоки. Саме там його і застали наші дрони. Цей корабель вже точно не попливе, адже пошкодження чималенькі, несумісні з життям. Так кажуть джерела видання «Обозріватель» в ГУР. Ось таку їхню цитату там наводять. Далі пряма мова. Вибух був настільки сильний, що корабель знищений і про відновлення не може йти мови. До слова, про згаданий вибух. Пропагандисти, паніки яких завжди ніт, але не цього разу, уже рознесли по всьому телеграм, начебто відео самого влучання. На ролику чутно багато пострілів. Самі ж автори в шоці від того, що бачать перед собою. Схоже, що знімають це теж із морського судна. Давайте дивитися на цей епічний яскравий бабах. То що ж то за риба така, той знищений Сергій Котов? Отже, це судно, що базувалося до недавніх пір у Чорноморському флоті, а потрапило до його складу тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Відносно недавно, значить, одне із найсучасніших. Це підтверджують і військово-морські сили. Крім того, там наголошують, що зараз на воді чотири такі кораблі. Серед них непошкоджене судно тільки Дмитро Рогачов.
Що ж до сьогоднішнього улову, так би мовити, то він носив ім'я на честь Сергія Котова, контрадмірала. Його проект двадцять два сто шістдесят. На ліквідованому кораблі можна було встановлювати крилаті ракети «Калібр» або ж «Уран Х тридцять п'ять У». Міг містити в собі екіпаж до вісімдесяти людей. Про уражену ціль дізнались, а тепер давайте і про те, чим же атакували. Магура Ві п'ять, саме ці дрони сьогодні у всіх на слуху. Примітно, що вони українського виробництва, є надводними безпілотниками, перший раз вийшли у світ у дві тисячі двадцять третьому році на відповідній виставці у Туреччині. Магура Ві п'ять має різноманітні функції – патруль, розвідка, пошуково-рятувальні операції тощо, а радіус їхньої дії до восьмисот кілометрів. Раніше братами-близнюками цих же дронів було потоплено й Івановець, це ракетний катер Росії, про що повідомляв раніше Кирило Буданов. Ну і, схоже, у зв'язку з такими бентежними подіями на території тимчасово окупованого півострова настрої такі ж. Там ще з ночі й досі, схоже, застигли всі судна. Під переправою багатостраждального Кримського моста глухо, ніякого руху кораблів чи будь-яких інших суден немає. Ой, а що ж таке? Невже щось трапилось? Станом на приблизно восьму тридцять за Києвом ситуація була незмінною, повідомляли моніторингові канали партизанського пабліка. Схоже, було й з рухом на Керченському мосту. Зночі його закривали на щонайменше вісім годин. Згідно з твердженням джерел партизанів, все через начебто огляд конструкції переправи. Ну-ну. А під ранок паніка й зовсім схоже здолала окупантів. Там в хід вже йшла улюблена для них димова завіса. Її запускали на Старокримському полігоні. Причини невідомі. Таку інформацію о восьмій десять передавав від читачів той же паблік. Та прокинулись вже й низка пропагандистів. Як почули про чергове ураження морського судна, то стали у своїх телеграм виписувати панічно сумні повідомлення. А що ж таке? А як же постійна побєда? До прикладу, один з них пише, що такими темпами окупанти плаватимуть аж ніяк не на бойових суднах. Комментировать это я не хочу, потому что если так дальше пойдет, то в составе Ч Ф останутся одни катамараны и резиновые бананы для отдыхающих. Бойові банани або навіть гумові качки звучить непогано. Інші так звані військові блогери в лапках і взагалі не приховують панічних настроїв. Кажуть, що треба швиденько забирати ті кораблі, що залишились, аби й вони не потрапили під приціл дронів. Ба більше, одного виведення мало, треба ще й дещо додатково зробити. Цитую мовою оригіналу. Я не знаю, какие выводы можно сделать, кроме того, что сейчас необходимо этот факт принять, вывести все большие корабли за радиус эффективного действия бэков, места стоянок закрыть инженерными средствами, исключающими поражение бэками судов у причалов.
Переложить задачи Черноморского флота на маломерные и быстроходные катера и лодки типа «Раптор», подводные лодки и авиацию. Кінець цитати. А нам така паніка в рядах окупантів лише на руку. Дякуємо нашим хлопцям за вдалу операцію. Друзі, запрошую до коментарів, там ви можете написати свої враження щодо почутого. Як думаєте, які наслідки матиме таке вдале влучання та коли нам чекати вже наступного? З самого ранку у Білгородській області Росії неспокійно. Цей регіон ніяк не може спати тихо. п'ятого березня люди там знову лякались від гучних вибухів. Що ж трапилось? Відбулось комбо. На територію регіону залітали безпілотники, після чого трапилась пожежа. Принаймні таку інформацію з самого ранку трублять у російських ЗМІ. Кажуть, начебто Б П Л А врізались в Губкінську нафтобазу, що розташована в селі Довге. Після, напевно, вже недовгого проміжку часу там спалахнуло. Яскравим полум'ям загорівся один з резервуарів, стверджують медіаресурси ворога. Згодом телеграм-канал «Маш» зазначив, що команда горіння, так би мовити, складається з трьох резервуарів. Вони ж раніше повідомляли, що удар відбувся о восьмій п'ятдесят. Втім, між ресурсами країни-агресорки трапилась несостиковочка, так би мовити. Бо ем че ес регіону кинулось все заперечувати. Мовляв, все під контролем, палає лише один резервуар. Ну і аби закріпити ось це «паніки нет», написала, що постраждалі також відсутні. А у мережі навіть почали публікувати відео цієї бавовни. На роликах видніється чорний дим, що закриває мало не все небо. Ну, діапазон зйомки камери точно. А ось ще одне відео звідти. Не змовчала і влада регіону. В'ячеслав Гладков назвав цю подію Ч П. Не вказав ні про ймовірні Б П Л А чи можливу атаку. Просто написав, що стався бабах, а згодом пожежа. Цитую чоловіка. Надзвичайна подія у Губкінському міському окрузі. Після вибуху зафіксовано пожежу на інфраструктурному об'єкті. Постраждалих немає. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Усі обставини події встановлюються. Кінець цитати. Ну, тут усе за старим стилем. Десь о десятій двадцять за Києвом надзвичайники цього регіону відзвітували, що пожежі на тому місці уже нібито немає. То що ж трапилось? Пишуть, що це чергова вдала спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Принаймні, так стверджують джерела медіа «Суспільне новини». Атакували нафтобазу «Білгород-Нафтпродукт». Але після навіть заяв про паніки нет пожежу на території регіону, у ньому все одно було неспокійно. У Старому Осколі на всю гучність волала повітряна тривога. Що ж трапилось? Відео від очевидців публікували місцеві ЗМІ. Давайте це побачимо.
Чш.
Така ж ситуація була і у місті Губкін. Дивимось. А близько дванадцятої години дня очільник регіону і взагалі заявив про роботу Великого П В О. Збивали залізну пташку над Грайворонським міським округом. Не сумнівайтесь, за його словами, дрон начебто ліквідували. Традиції не зраджує, вже заявив про відсутність постраждалих. Втім, це за попередніми даними. У Грайворонському міському окрузі спрацювала наша система П П О. Збитий Б П Л А літакового типу між селами Косилово та Іванівська Лисиця. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Пізніше написав і про безпілотника над Валуйським міськокругом. Тільки от цього разу дивина. Мова велась не про збиття, а про те, що той Б П Л А начебто скинув вибухівку на авто. Рухаємось далі регіонами Росії, адже Білгородщина не єдина, хто приймав у себе безпілотники. На Воронезьку область, до прикладу, зранку чимчикувало щонайменше три дрони. Це за словами місцевого Ем Че Ес в їхньому телеграм. Відомство Росії навіть розсилало відповідні повідомлення на телефони мешканців про початок небезпеки і про кінець. Місцевий губернатор Воронезького регіону Олександр Гусєв навіть описував повідомлення про те, що їхнє вороже П П О було вже на поготові. Мав роботу публікувати повідомлення в Телеграм і губернатор Курщини. З того регіону теж зранку долинали і високі температури пожеж, і звуки вибухів. За словами Романа Старовойта, там вдарили по залізнодорожній станції Глушково. Вона залишилася без електрики, а разом з нею і село Кульбаки. Деталі наводить сам Чинуша. Без звинувачень у сторону України традиційно не обійшлось. Цитую: залізничну станцію Глушково було обстріляно з боку України. Усього нарахували дев'ять прильотів, постраждалих немає. В результаті сталася пожежа, загоряння вже згасили. Також пошкоджено лінії електропередач. Без електропостачання залишилися станція Глушкова та село Кульбаки. Але не обстрілом єдиним. Вороже міністерство Шойгу публікувало повідомлення і про відпрацювання П В О по безпілотнику в Курському регіоні. Кажуть, що трапилось це о дев'ятій тридцять п'ятого березня. Без переможного кличу, так би мовити, не обійшлось. Зазначають, що дрон збили. Крім ворожого Сергія Котова, у вічний політ відправився ще й гелікоптер ворога. Під час вдалої спецоперації ГУР знищили ще й вертоліт, який був всередині корабля. Таке офіційно підтверджують у В М С України. У ефірі телемарафону цю інформацію підтвердив Дмитро Плетенчук, речник В М С З С У. Цитую його слова. Скоріше за все, втрати там досить серйозні. Ця інформація верифікується. Вона одна з найскладніших щодо підтвердження, тому що, звісно, ворог приховує всі ці втрати. І, до речі, у нього на борту мав бути гелікоптер. Тому, в принципі, це той випадок, коли два в одному. Навіщо платити більше, сказав чоловік.
Крім нього, ліквідацію гелікоптера Ка двадцять дев'ять підтверджують джерела «Української правди» у ГУР. А от російські ЗМІ дописують приємним бонусом ще й підрив А К сто сімдесят шість. Це артилерійська установка. Там кажуть, що підбитий нині корабель ще якось нібито тримався на воді. Втім, його захотіли завести у порт Феодосії. Але не пощастило, не фартануло, і він затонув разом усім, що було всередині. Натомість у Головному управлінні розвідки Міноборони України вже вдаються до подробиць операції. Зокрема, наводять дані про екіпаж судна. Згідно з їхніми словами, станом на п'ятнадцяту нуль нуль за Києвом попередньо загинуло семеро окупантів, а шестеро поранені. Більше ніж півсотні, ймовірно, вдалося вибрати шляхом евакуації. Цитую фрагмент повідомлення відомства в Телеграм. Схоже, що врятованих і ошелешених моряків Сергія Котова через втрату судна матроситимуть російські спецслужби. Кінець цитати. Тим часом українські журналісти припускають, що серед потенційних загиблих міг бути командир корабля Сергій Котов. За їхніми словами, це Дмитро Калугін, капітан-лейтенант. Наразі інформацію ще не підтверджували. Відомі деталі й того, яка ж кількість дронів атакували судно. Нагадаю, що раніше в ГУР повідомляли, удару завдали морськими дронами «Магура Ві п'ять». Близько опівдня у відомстві оприлюднили перехоплення розмови окупантів. У ньому командир сто вісімдесят четвертої бригади кораблів охорони водного району Новоросійськ розповів, що вполювали судно, так би мовити, п'ять дронів. Ба більше, за словами чоловіка, з ними боролись близько сорока хвилин. Але, як бачимо, нічого не вийшло. До слова, у перехопленні є інформація і про те, що на борту потопельника, так би мовити, було озброєння та згадані вже вертоліт і установка. Слухаймо.
Все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль Котов, который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован пятью бэками, не знаю, как там боролись они с ними, сорок минут. Потому что за сорок минут до этого была информация, что в районе Котов пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
Прокоментував операцію і представник ГУРМО Андрій Юсов. В ефірі Радіо Свобода він нагадав, що це вже не перший удар по Сергію Котову, втім атака, що відбулася п'ятого березня, тепер остання, адже наші бійці вже точно відправили на вічний спочинок цей корабель. Блискуча операція, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитися після проведення ремонтних робіт, сказав Юсов. У мережі підрахували, що це вже п'ятнадцяте за рахунком судно, яке відправили у вічне плавання наші військові за час війни Росії проти України. У зв'язку з останніми подіями на все гордо волають пропагандистські ресурси ворога. При тому, друзі, у своєму відчаї зазіхають мало не на святе для них – російську пропаганду. Ось що пише один з пропагандистських пабліків.
Трагическая случайность. Будут приняты все необходимые меры, чтобы ничего подобного не повторялось, а также будет выражено возмущение перед мировой общественностью. Красные линии не нарушены. Что-то в этом духе вымолвят федеральные СМИ, если им это вообще разрешат комментировать. Інший же, так званий воєнкор, деякий котенок, вімкнув ностальгічно-патріотичні настрої. За його словами, знищений Україною корабель хотіли ліквідувати вже три рази, але до цього атаки відбивали. Сергея Котова достали с четвертого раза. Корабль трижды отбивался от беспилотников противника в прошлом году, уничтожая их на подходе огнем штатного вооружения. Экипаж отражал атаку и на этот раз, но безуспешно. Відбивались, відбивались, але так і не відбились. Відбився лише корабель. Друзі, я ж би нагадаю, що сьогодні, п'ятого березня, один із спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України відправив у вічне плавання судно Чорноморського флоту ворога у водах анексованого Криму. Про це повідомили у телеграм-каналі ГУРМО близько дев'ятої ранку за Києвом. Крім того, там опублікували і ролик зі знищенням. Останнє, що побачив корабель Сергій Котов, це морські дрони Магура Ві п'ять. У ГУР уточнюють, що в цю карколомну ніч вдалу операцію здійснив підрозділ Груп тринадцять, співпрацюючи з військово-морськими силами зе ес у, а також за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Днями зі сторони Азії пролунали несподівані новини. Нг Ен Хен, це міністр оборони Сінгапуру, у коментарі одному з видань розповів, що на території нашої держави літають винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять. Ба більше, вони, за словами чоловіка, активно займаються пошуком місць дислокації зенітно-ракетних комплексів окупантів. Тобто працюють на перемогу України, будучи своєрідним радаром. Чиновник зазначає, що родом ці борти із США. Цитую. Під час недавніх дій Сполучені Штати мобілізували свої еф тридцять п'ять для виявлення розміщення російських зенітно-ракетних систем на території України. Зібрані розвіддані згодом поширюються в країнах НАТО. Кінець цитати. Як гадаєте, друзі, чи можливий такий перебіг подій? Чи можливо зв'язати ряд недавніх знищень нашими повітряними силами російських повітряних суден із такою новиною? Та чи може бути, що саме еф тридцять п'ять, про які говорить міністр оборони Сінгапуру, грають у одній команді з нами? Я ж би нагадаю, що лише за тиждень нашим бійцям вдалося приземлити аж сім літаків країни-агресорки. Загалом же за минулий місяць мінуснули аж п'ятнадцять бортів. Про це, зокрема, у своєму недільному зверненні третього березня говорив і президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Нам вдалося тільки за цей тиждень збити сім російських військових літаків, саме тих, які скидають ці бомби і вбивають. Від початку лютого Росія втратила п'ятнадцять військових літаків. Це правильна динаміка їхніх втрат. І чим більше буде наших можливостей збивати російську авіацію, чим далі на нашій окупованій території ми будемо знищувати російську логістику, тим більше українських життів буде врятовано.
Втім, з Пентагону заперечують інформацію про еф тридцять п'ять у нашому небі. З такими словами вийшов у світ один з представників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Сказав, що таких пташок в Україні США не застосовують. Ворожі пропагандисти і зовсім замовчують гучну заяву Нгуєн Хена, що дуже дивно, як для них. Підхопили інформацію лише деякі, та й по всьому. Та поки гучно навколо еф тридцять п'ять, є інформація і щодо еф шістнадцять. Зокрема, сьогодні про них говорив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Він зауважив, що наша держава чекає на прибуття повітряних суден. На порядку денному підготовка аеродромів. Ми не маємо можливості створити одразу нові місця для дислокації довгоочікуваних літаків, тому йде обладнання аеродромів, які Україна вже має. Не вдаючись в деталі, чоловік зазначив, що ми в процесі того, аби підлаштувати їх під еф шістнадцять. Головна ж проблема, чому не маємо змоги будувати нові летовища, це регулярний терор з боку ворога. Адже Росія постійно обстрілює нашу державу, цитую речника. Підготовка, будівництво, адаптація – це є різні речі. Будувати з нуля інфраструктуру, яка є в провідних країнах, ми зараз навряд чи можемо собі дозволити, тому що йдуть інтенсивні бойові дії. Ворог не дасть зробити якесь будівництво. Ви бачите, що обстріли аеродромів йдуть постійно. В нашому варіанті це підготовка і адаптація наших летовищ, наших оперативних аеродромів до прийому еф шістнадцять. І ця підготовка проводиться, сказав Ігнат в ефірі телемарафону. Кількома днями раніше речник на цьому ж майданчику розповів і про те, що наші пілоти вже тренуються на всю силу. За його словами, льотчики набивають руку, так би мовити, уражати різного типу цілі, як і у повітрі, так і на землі. Тобто вони підвищують свою майстерність на еф шістнадцять. Цитую. Процес навчання триває. Льотчики відпрацьовують вже тактичні прийоми, відпрацьовують фактично завдання ударів по повітряних наземних цілях. Це дуже потрібно, бо не лише літати потрібно на літаках і контролювати повітряний простір, на них треба воювати, сказав речник. Я ж бо нагадаю, що зовсім нещодавно анонсував появу літаків еф шістнадцять на території України у цьому році Володимир Зеленський. Давайте дивитись.
В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі, і цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських літаків, від їх ракет.
До слова, освіжу вашу пам'ять, глядачі. Коаліція країн, які взяли на себе місію навчати наших солдатів та інший персонал на еф шістнадцять, складається з одинадцяти країн. Серед них Швеція, Нідерланди, Румунія, Норвегія, Польща, Велика Британія та інші. Таку угоду країни уклали напередодні під час саміту НАТО «Україна» минулого року. Про це розповідав екс-міністр оборони України Олексій Резніков. Друзі, традиційне запитання. Що думаєте з приводу почутого? Чи дійсно еф тридцять п'ять є на українській землі? Та коли ж з'являться еф шістнадцять? Все, що думаєте, можете написати у коментарях до ролика. А я ж бо нагадаю, аби ви підписувались, тиснули на лайк і дзвіночок, аби не пропускати нових відео від нас.
п'ятого березня пішов на дно корабель Сергій Котов. Разом з ним, за попередніми даними, загинуло аж семеро окупантів. Ба більше, ще шість мають поранення. Про це розповіли сьогодні у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там стверджують, що п'ятдесят двоє людей, які були на судні, вороги евакуювали. Тобто втрати чималенькі. Втім, схоже, це не вельми хвилює російського диктатора Владіміра Путіна. Поки його окупанти гинуть у Криму, очільник Кремля поїхав до тепличного комплексу. Замість того, аби привселюдно заявити про втрати у морському парку величезного судна Чорноморського флоту, а заразом і про купу постраждалих та загиблих, президент Р Ф вирішив за краще загубитись в натовпі, так би мовити. Про що ж мова? Про все по черзі. Спочатку Путін нагородив своєю присутністю сонячний дар. Це тепличний комплекс. Завдання було неабияке – роздивитися теплиці з рослинами. Ну, ми пам'ятаємо, що Путіну таке до вподоби. Потім диктатор пішов в люди. Став спілкуватись та навіть цілуватись із місцевими із Солнічнодольська, що у Ставропольському краї Р Ф. Можемо подивитись, як це було. Про неприємну для Р Ф ситуацію, схоже, вирішив мовчати. Втім, поки він набрав води у рота, аналітики вже проаналізували останні події. Зокрема, Валентин Бадрак, це директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, стверджує, що, так би мовити, відправка на той світ Чорноморського флоту має і психологічний вплив на ворога, звичайно, у негативному контексті. Крім того, він вказав, що такими ударами наші оборонці впевнено наближаються до ізолювання тимчасово окупованого півострова Крим. Цитую. Тому тут безпосередній зв'язок. І знищення кораблів Чорноморського флоту – це вже буде половина справи щодо ізоляції Кримського півострова та неможливість тримати його ворожою Росією як потужний логістичний центр. Ну а Кримський міст, я переконаний, зрештою теж буде знищений, сказав чоловік під час ефіру на Апостроф Т В. Натомість Борислав Береза, позафракційний народний депутат України восьмого скликання, блогер та політик, дотримується ще однієї цікавої думки щодо цього. У інтерв'ю Олені Кирик спеціально для каналу «Сейчас» він охрестив стирання на порох Чорноморського флоту Р Ф першим кроком до звільнення анексованого Криму. Ба більше, на його думку, Р Ф не може відвести кораблі від зони ураження, про що на весь голос кричать деякі пропагандисти. В чому ж причина? Політик стверджує, що це буде прямим визнанням їхнього програшу ними. Борислав Береза спрогнозував і майбутнє Чорноморського флоту. Каже, той буде знищений. Слухаймо.
Якщо серйозно казати, то росіян нема вибору. Вони Давно би з задоволенням відвели би через Босфор колись, кудись би свої кораблі, але це визнання поразки. І на це Путін піти не може. Він отримує ляпас за ляпасом від українських сил, але нічого зробити не може. Що, чим він може відповісти? Кораблі атакуються підводними дронами і знищуються в акваторії Чорного моря. Ми робимо це на своїй території, в своєму Чорному морі. Тому він навіть ні до чого апелювати не може і не може що сказати. А він буде залишатися там. Чи буде знищений Чорноморський флот? Так, він буде знищений. Це реалізується стратегія, яку започаткував ще колись Залужний по визволенню Криму. Крок за кроком, а ми, а ми до цього наближаємось. Знищення Чорноморського флоту – це буде закінчення першого етапу по звільненню Криму.
Про те, що знищити Чорноморський флот цілком реально, говорив і полковник запасу зе ес у Роман Світан. У розмові з Оленою Кирик на каналі Сейчас він назвав навіть засоби, з допомогою яких це можливо зробити.
Продолжается работа наших вооруженных сил по затоплению Черноморского флота. Есть возможность его затопить полностью. У россиян осталось чуть больше полусотни кораблей военных, основных кораблей, чуть больше полусотни. двадцать пять, где-то четверть сотни мы повредили или уничтожили, затопили. Вот осталось полсотни. По идее, если появится та же, кстати, авиация, она может помочь, противокорабельные ракеты воздушного базирования могут сыграть свою роль еще быстрее, чем работа безэкипажных катеров. Потому я думаю, с помощью военно-морского флота, с помощью спецслужб, и ГУР, и СБУ работает, и авиации, в этом году российский военный флот починит в Бозе. Ну или в аду, там уже будет зависеть от того, как, как, как кто нагрешил.
А на фоні всіх цих подій на Заході роблять свої кроки. На слуху там двоє командувачів з ер еф. Саме сьогодні суд Гааги видав ордери на їхній арешт. Йдеться про Сергія Кобилаша та Віктора Соколова. Перший має посаду командувача дальньої авіації країни-агресорки, а інший обіймає крісло командувача Чорноморського флоту. Про це повідомили у Міжнародному кримінальному суді. Звинувачують у вчиненні злочинів на території України. Зокрема, мова йде про удари по мирному населенню. Примітно, що це відбулося саме сьогодні. Як думаєте, пов'язано? Нагадую, що п'ятого березня ГУР ліквідували Сергія Котова. Зробив це один із спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України у водах анексованого Криму. Про таке повідомили цього дня у телеграм-каналі ГУРМОУ близько дев'ятої ранку за Києвом. Ціль вдалося уразити за допомогою морських дронів «Магура Ві п'ять». У ГУР уточнюють, що в цю карколомну ніч вдалу операцію здійснив спецпідрозділ «Груп тринадцять», співпрацюючи з військово-морськими силами зе ес у, а також за підтримки Міністерства цифрової трансформації України.
Запрошую вас висловити свої думки щодо всього почутого та побаченого у коментарях. Не забудьте дати відповідь і на моє останнє запитання. Не забувайте про три основні прохання від нас після перегляду до вас: лайк, підписка на канал Сейчас та натиск на дзвіночок.